З моменту обрізки у наших перців центральної точки росту минуло вже майже три тижні. І тепер ми можемо зробити перше порівняння між обрізаними та необрізаними кущами. Одразу після обрізки кущі перестають спрямовувати гормони росту в центральну вісь, і натомість енергія перерозподіляється на бічні пагони. Як результат, вже через кілька днів з усіх боків починають активно формуватись нові пасинки і бічні гілки. Ми цілеспрямовано видаляли всі, окрім верхньої пари пагонів, і саме з них формували майбутню рогатку або чашу, яка стане основою продуктивного куща. Сьогодні вже чітко видно перші результати. Обрізані кущі сформували правильну компактну структуру розгалуження, з якого активно і рівномірно розвивається зелена маса. У перспективі на кожному з цих пагонів з'являтимуться нові відгалуження, і кожне з них буде здатне утримувати плоди. Увесь цей час кущ не розпорошував енергію на ріст угору, а навпаки працював над формуванням міцної, контрольованої основи для майбутнього інтенсивного плодоношення. Що ж до необрізаних кущів, вони помітно вище за обрізані. Адже Фентезі вже сформував свою першу рогатку, тоді як Покмарк та Аджелімо лише підходять до цієї фази, але на всіх трьох рослинах чітко видно загальну тенденцію: значно більша відстань міжвузля, потужний ріст у висоту і значно більший об'єм зеленої маси. Недоліки такого підходу очевидні, кущі стають високими і вразливими до вітру, і тому обов'язково вимагають підв'язування. І в подальшому, коли почнуть зав'язуватись плоди, підв'язувати, скоріш за все, потрібно буде кожну гілку, щоб вона могла витримати вагу. Ключова різниця, яку вже можна помітити, обрізані кущі мають чітку архітектуру, компактну форму і в перспективі кращий контроль над ростом, напрямком гілок і плодоношенням. Такі рослини будуть зручніше в обслуговуванні, і головне, вони ефективніше використовують кожен грам добрив, ну, на всіх етапах розвитку, які от до цього моменту були. Але фінальні висновки ми робитимемо ближче до збору врожаю.